Другий бій на сьогоднішньому стрімі не менш епічний, ніж перший, це бій на артилерії М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять, що попала на карту аеродром з восьмим та дев'ятим рівнем. І буде, а, навіть з восьмим та десятим, трошки не доглядів. І тут вона буде дуже непогано накидувати дамагу. І робити купу стану, асисту і так далі. Тож давай дивитись, бо бій буде цікавий. Так, одразу їде наш сьогоднішній герой на верхню частину, щоб накидувати на основний переїзд, куди позбігаються всякі танчики. І важкі, і петехи, хто там ще може проїхати, одразу зацілює місцину, хоча попасти туди по тому, хто буде їхати перший, майже нереально. Того переводиться на Леопарда П Т А. Так, ох, тут навіть п'ятдесят сто стоїть, полетіла перша чемодана. І що? І сімсот шістдесят вісім одиниць дамагу. Перше пробиття зараховано. Дивимося далі, що воно таке буде. Адже перший постріл вже обіцяє дуже багато. В нашої арти всього двадцять снарядів, але ще в нас є банки з Кока-Колою. Якщо снаряди закінчаться, будемо кидатися саме ними. Тут ти глянь, підійшли хлопаки на таке вузеньке місце, і туди вже також в когось прилетіла пулька. Там, до речі, може бути одразу не в одного. Вітаю, вітаю всіх, хто доєднався до нас до стріму. Він буде чудовий, зараз чудовий, бо це епічний стрім з мегабоїв. І знову в нас два товариші, он в кобру, походу, залетіло з пробиттям. Бо щось в неї третини хпшок вже нема. Вже нема, зацілює знову в ту саму місцину і каже: любі друзі, підсвітіть мені трошечки, я ж ляпну. Летить друга, і друга туди заходить. О, якщо це знову в кобру, це буде досить смішно, того що досить боляче їй залітає від такої арти. Так, три постріли вже прилетіло, і це прикольно. Три пробиття, ну я не знаю, одне точне пробиття, а два подивимося в кінці бою. Та може зараз кобру і підсвітять, то буде і зараз ясно. Але продовжує настрілювати і чекати, доки вийде гарний момент для пострілу. Так, їде хто, ні? Хтось, хтось наче виїхав. Нусь, нусь, давай, давай, треба ще, треба ще. Панство хоче дамагу. Так, об'єкт сімсот вісімдесят стоїть без прострілу, а нам ніхто не світить.
Отака підстава. Їхня арта також з верхньої частини десь там на поличці стоїть, я бачив трасер. А наша стоїть поки що тутоньки. Ну, ну, дайте, дайте інфу. Воно, ей ем ікс стоїть. Жирненький, але побитий вже. Летить снаряд. Ой, походу таки в кобру прилітало від нас два рази, бо вона зовсім була побита. І зараз третій. Бідна, бідна кобра. Їй не щастить. Явно не щастить цьому бою. А нашому артоводу під нікнеймом Кноксіум везе, бо він настрілює, він гарно настрілює, і це прикольно. Так, дивимося, що буде далі. Червоненьких ще багато, у нас по ХП більш-менш нормально, і можна кидати ще і ще. Знову виїжджає жирненький француз, летить снаряд, ну, довгенько, довгенько летить. За цей час ей ем ікс від'їхав, але ж сто вісімдесят дамагу таки дав. Дай подивимося, що тут за снаряди в нас такі. дев'ятсот дамагу, п'ятдесят два бронепробиття і непоганий стан з великим радіусом. Да? А тут без стану. Ага, понятно. Тобто на звичайних фугасах грає наш герой і має непогані вже результати, хоча офіційно того не видно. Дивимося. Ох, як він хоче того француза забрати. Ну, вдасться так. Пряме влучання, перший фраг. Записали в зошиток. <laughs> В кінці бою, точніше після нього, перейдемо до wargaming забирати боржок. Так, що маємо? Маємо чотири п'ять, зелененькі начебто зайняли одну частину карти, а червоненькі іншу. Як інь-янь розмістилися на мапі, того треба, треба допомагати нашому герою, і він не змушує себе чекати. Тут солоденький леопард ПТА їздить, йому так може залетіти, ой, як може. Ні, трошки, трошки промахав, але накрив на сто сорок три, ну нічого, зараз заряда інший. От далекувато туди стріляти все ж таки, шістсот сімдесят метрів. Але по стану відпрацьовують союзники, приносимо користь. Так, дивимося, їде сорок чотири сто і Т тридцять. Так, я мишку треба відпустити, бо самому хочеться пограти. Самому хочеться тикнути в правильний момент, але це епічний реплей. Епічні бої в моєму виконанні я буду намагатися зробити ввечері. А зараз подивимося, як це роблять гравці, які вже змогли, як то кажуть. Так, Скорп їде солоденький, ну летить снаряд і так, вісімсот п'ятдесят п'ять пробиття в Скорпіона. Тера-та-тера-та-та-та. Бо нема тут торгувати своїм обличчям, коли в тебе нема броні. І його добив наш Скорпіон. Нормально, нормально заряджає хлопак. Мені подобається. Так, Кунзік Т тридцять в прострілі. А в нас заряджається ще одна фугасна снарядина. І треба в когось таки дати.
Когось таки дать, бо це ж гра в танчики на арті. Так, Т тридцять отамо стоїть. І нема кому його підсвітити. Он він сам виліз. Так, тут вдасться закинути. Зараз він буде відкочуватись назад і летить снаряд прямо по дупі на триста сімдесят три. Нормально. Нормально, людський дамаг. Вже більше трьох тисяч, ну якщо врахувати ту кобру, два блайнди. І то там, напевно, вже за чотири має бути. Так, Т тридцять, походу, буде отримувати знову. Того наш герой його очікує. Очікує, щоб кинуть йому по м'яким соковитим булочкам. Ну, можливо, з вишневою начинкою. Залітає в камінець. Бо він не молодець. Так, ну нічого, нічого, ще трошки почекаємо. У нас ще десять снарядів, а ворогів ще досить багато, і в них більше п'яти з половиною тисяч хпшок. Є ще в кого постріляти. Ну, маю сказати, що щоб багато настріляти на арті, треба, щоб вороги вмирали досить повільно, щоб в тебе був тупо час на то, щоб багацько настрілять. Опа, опа, летить, летить сто тридцять вісім, ну маловато, маловато, але, на жаль, більше поки що нема в кого стріляти. Лише цей Т тридцять тут застряг і не дає грати зелененьким. Ну, додасть в нього хтось чи ні? Там наче і скорп може в нього прострілити, якщо не боїться. Але щось не вилазить. Так, а СТРВ стоїть зовсім далеко. Ну, коротше кажучи, крім нашої арти, в Т тридцять стріляти нема кому. А ворожа арта відпрацьовує по нашому скорпіончику. Так, ще один снаряд полетів. Знову на триста сімнадцять, і тут ще приїхав Кунзік. В нього двісті дев'яносто п'ять хп. А приблизно стільки ми вибиваємо з одного влучання навіть без пробиття. Отож, я думаю, зараз можна буде його добирати. Так, наче все в нас працює, бо це стрім, це лайв-коментар, без будь-яких монтажів, як то кажуть. Так, Кунзік має отримувати, він сам тут свої каністри підставляє, і по ним просто гріх не настріляти. Ох, в нього ще й дупа піднялась. Він наче відчував щось, да, своєю дупою, <laughs> та трохи її задер і одразу ж туди і отримав. Другий фраг зробив наш артовод і настріляв вже офіційно три тисячі вісімсот, а на офіційно приблизно п'ять тисяч в офшори вже нарахував йому wargaming. І дивись, що, що цікаво, якщо спостерігати за нашим героєм, він не стоїть на одному місці. Завжди кудись їде, щось шукає. Це завжди те, що я кажу про артоводів.
Полетіло в кущі, але начебто не попало. Це завжди я кажу це про артоводів, що треба рухатись. Треба рухатись, треба знаходити нові місця, щоб противник, по-перше, не звикав до того, що артилерія звідки стріляє, і не уникав її. Щоб він боявся і отримував, і отримував. І зараз наш герой суне кудись ближче до гори. Так. Час поставити лайк цьому стріму і підписатися на канал Юрко, якщо ти це не зробив. Або навіть якщо ти будеш дивитися цей стрім у записі, так само треба то робити. Так, тут кобра, побита кобра і побитий фош. Ваншотів пів команди червоненьких і вся надія на нашого героя. Так, третій фраг забирає наш артовод Фоша. І це дуже добре, дуже добре, бо в нас десять десять рахунок і по хпшкам навіть плюс. Але ж такі союзнички позалишалися. Т тридцять стоїть, е, СТРВ стоїть, чи хто там. Да, СТРВ стоїть і Скорп стоїть ззаду, лише п'ятдесят Т П нам світить. Небагато інформації, небагато місць для настрілу. А, до речі, в нас залишилось всього п'ять снарядів. п'ять снарядів на п'ять ворогів, ну, маловато буде. Але ж скільки вже є, як я вже й казав на початку цього бою, якщо закінчаться великі снаряди, будемо банки з Кока-Коли заряджати і стріляти. Так, ондо десь кобра, там є невеличкий простріл. Якщо вона виїде. Якщо вона виїде, то є. Якщо не виїде, то, то треба почекати. Я думаю, так. Я думаю, так, буде вилазити? Ні, та кобра. Ех, куди ж ти, куди ж ти витрачаєш даремно пульки? Зараз же закінчиться. Що будеш робити? Так, забирає, оце не зрозумів як. Але якось вийшло, що наш Скорп добив сімсот вісімдесятого, а його добив Т тридцять. Я просто не викурив, звідки той сімсот вісімдесятий виїхав. Ондо грильок, ондо грильок, в нього так багато солоденьких хпшок, якщо в нього влучити прямим. Е, руки чухаються, слиньки течуть. Що ж, грильок, подивимося, виїдеш на мужика, ні? Полетіло, полетіло, не попало. Ну, звісно, як же ж там можна попасти? Треба було дочекатись кращої, кращої ситуації. Поспішає, хоче ще накидати наш герой. Дякую, містер Цезар. У нас сьогодні, бачиш, епічний стрім з епічних боїв. Ще, окрім цього, буде три бої. Бої, коротше, три баталії, які будуть достатньо прикольні і цікаві. Тож залишайся, дивись і насолоджуйся тим, як наш артовод зараз буде в грилька того кидать. З надією, що в нього залетить за камінець.
Не залітає. Я б кидав би ліворуч, щоб не сплешити, або почекав би, доки він виїде. Камінець не залітає, обох накрив, арта також б'є нашу СТРВ, і поки Т тридцять об'їде, теоретично ми можемо ще встигнути дати одну плюху, воно бачат. Може в нього дать? Може в нього дать, бачата треба забрати. Ну, ну, він то також за камінцем став гад. Ну тут праворуч кинь, туди, да, правильно. Я б так само дав. Це має бути фраг, якщо встигне долетіти. Ей, точно, четвертий фраг наш герой зробив. Чотири офіційного, щось настанев, але я рекомендую передивитись саме результати бою. А оце результати цього епічного настрілу. п'ять чотириста офіційного він дав. Давай глянемо, скільки він в кобру настріляв. дев'ятсот дев'яносто. А один таки не влучив, да, одним накриттям було. Але дав п'ятдесят сто так добряче, скарпа дав з пробиттям і в цілому зробив непогану катку, отримавши мастера та медаль гора. По дамагу цілом, цілом солідно більше, ніж усі. І навіть плюс вийшов, що прикольно.